Хліб свіжий, м'який, запашний. Саме його називають головою на столі. І у нашій країні з її неосяжними полями пшениці хліб давно став символом добробуту. Борошно, логістика, заробітна плата, енергоносії є основними складовими собівартості хліба, пояснюють експерти. Ціни на борошно напряму залежать від вартості зерна.
Зерно цього врожаю має тенденцію до зниження якісних показників. Якщо минулий рік пшениця 2-3 класу складала порядка 35% від валового збору, то в цьому році це тільки чверть такої пшениці. Також спостерігаємо на сьогодні здорожчання палива, газу, електрика щомісяця дорожчає на 5%. Також актуальним для хлібопекарів на сьогодні є питання бронювання фахівців і збільшення заробітної плати.
Галузь втратила близько 20% потужностей, говорить президент Всеукраїнської асоціації пекарів. Це і зруйновані підприємства, і ті, що знаходяться на тимчасово окупованій території. Усе це, звісно, позначається на вартості хліба.
Ми сьогодні шукаємо всі можливі резерви для того, щоб стримати рост цін на хліб в межах 5-10% до кінця року. В цьому велике сподівання ми покладаємо на Міністерство аграрної промисловості. Вони значну підтримку і хлібопекарній, і борошномельній галузі надають. І також нас має підтримати уряд для того, щоб ми мали хоча б зараз якісь пільгові кредити для того, щоб, як я вже казав, хоча б викупити і сформувати у себе стратегічні запаси по якісній сировині в частині зерна і борошна.
На хліб завжди є попит, і коливання цін на хлібобулочні вироби відчуває кожна українська родина. Однак для багатьох наших респондентів підвищення вартості цілком зрозуміле і навіть очікуване. Час такий, говорять люди.
Так, ну загалом це щоденні продукти, продукти щоденного вживання, тому звісно, ти помічаєш різницю в ціні, коли вона змінюється. І зараз очевидно, що ціни піднялися і доволі таки на високий рівень. І якщо порівняти, наприклад, рік тому, то різниця дуже резонансна.
Ну, как бы все немножко подорожало, но я думаю, что это не критично.
У каждого есть какие-то свои интересы, хотя кушать всем хочется. Но с продуктами особой проблемы нет. Вот сейчас на овощные понижение цены. Вот. Ну, где-то там повышение, где-то понижение. Это обычный процесс.
Дякуючи Богу, поки є можливість, все-таки нам, ну, Ми маємо можливість, але багато людей, які не матимуть таку можливість.
Болюче питання, бо ціни ростуть, і це, звісно, обумовлено. Це не тільки в нас, це у всьому світі відчувається, бо ця війна, вона не тільки тут, вона виходить десь дуже далеко за рамки нашої країни. Але ми маємо такий характер, що ми приспособлюємося до таких змін, і ми стійкі, і ціни так, вони відчуваються. Але по характеру українці дуже сильні люди, які продовжують життя.
За 7 місяців цього року хліб здорожчав на 15%, підрахував Держстат. А у серпні деякі виробники підвищили ціну на хлібобулочні вироби одразу на 20%. І надалі тенденція до збільшення вартості збережеться. До кінця року хліб здорожчає ще мінімум на 10%, прогнозують експерти.